За дві тисячі чотирнадцятий рік ревізори обласної державної фінансової інспекції перевірили діяльність восьмисот п'ятдесяти семи підприємств. Про це на підсумковій прес-конференції повідомив начальник інспекції Михайло Кривошей. За його словами, вони проконтролювали операції на загальну суму понад двадцять чотири мільярди гривень. Були і перевірки за дорученням Кабміну. Інспекція з'ясовувала достовірність кредитних боргів, розпорядників та одержувачів коштів з державної казни.
Ми перевіряли згідно постанови Кабінету міністрів номер шістдесят п'ять про заходи про економію бюджетних коштів, і там було зобов'язання перевірити всю заборгованість, яка малася в державному казначействі, це сімсот шістдесят два підприємства. Ми попередили виплату за невиконані роботи або ненадані послуги на суму сім і шість десятих мільйонів гривень.
За дванадцять місяців, що минули, інспекція виявила порушень на двісті сорок мільйонів гривень. Це сума втрат, виявлених під час ревізій. Завдяки роботі ревізорів ряду підприємств не дозволили здійснити незаконні закупівлі. Серед них Полтавська шляхово-експлуатаційна дільниця, яка збиралася протиправно витратити майже два мільйони гривень. А на одному з підприємств нафтогазового комплексу викрили незаконних закупівель на більше ніж тридцять п'ять мільйонів національної валюти.
Ми перевірили те підприємство, яке поставило це обладнання. Так ні, ну, підприємство вже через суд там пройшло, що воно фіктивне і створено для того, щоб не займатися бізнесом. Е, значить, але ще інше, що ні воно не перевозило за останні там три роки такого обладнання в Україну не возило, бо це імпортне обладнання. Ні, взагалі таке обладнання на Україну не завозилося, а на підприємстві є. І кошти за його заплачені.
Михайло Кривошей зазначив, рік провели плідно, повернули до бюджетів майже сорок мільйонів гривень, а на утримання інспекції витратили лише дев'ять. Це при тому, що останні п'ять місяців дві тисячі чотирнадцятого інспекція працювала лише на тридцять відсотків свого бюджету. Решту грошей, згідно з рішенням Кабінету міністрів, направили на нужди антитерористичної операції. Щоправда, вже цей рік інспекція починає роботу на повній потужності. У Д Ф І стверджують, готові працювати на благо держави.